Ой, чи є, чи нема, пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома.
Пане господарю, а чи дозволите у вашій хаті щедрувати?
Щедруйте.
Щедруєм і співаєм під вікном, щастя й долі вам бажаю всі гуртом, хай квітують ваші ниви золоті, щоб життя було щасливе в майбутті, хай квітують ваші ниви золоті, щоб життя було щасливе в майбутті. Ми щедруєм і співаєм під вікном, щастя й долі вам бажаю всі гуртом, щоб жилося вам у мирі і добрі, пироги були і сало на столі, щоб жилося вам у мирі і добрі, і нічого не боліло взагалі. Ми прийшли щедрувати до порога, Україні побажати перемоги і сказати день такий привітання, цьому дому господарю побажання, і сказати день такий привітання, цьому дому господарю побажання. Це різдво, це різдво, дружньо вас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє. Це різдво, це різдво, дружньо вас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє, хай же наше П П О всіх охороняє.
З Новим роком будьте здорові, щоб велися вам бички й корови.
Щоб родила морква й буряки, щоб у сина були сильні кулаки.
Нехай родить картопля і капуста, цибуля і калина, щоб ваша дочка була вродлива. О, коза голос подає, багато кутю віщує.
Пане господарю, а пусти козу до хати погрітися, вона он уже в ніжки і в ріжки змерзла.
Наша козуня розумна, танцювати і співати вміє.
Добрий вечір, щедрий вечір.
Я. Дайте козі сало й гроші, дзвоника придбати, щоб було чим калатати. Було чим калатати.
Ой, розходися, розвеселися, по всьому дому, по веселому, ой, поклонися цьому господарю і жінці його, І дітям його, гоп, козуню, гоп, сіренька, гоп, біленька.
Дідо, продай козу!
Купуй, коли гроші є.
Є, а чи вона молода?
Молода, дає відро молока в день.
Відро! Десь ти мене обманюєш. Дай я обдивлюся.
Подивись.
Ти обманюєш.
Ой, людоньки, щось моя кізонька захворіла. Така ж добра тварина була і податлива до харчі, невибаглива. Що ж, людоньки, робити буде?
Треба козиці три шматка сала, щоб коза встала.
Іди геть! Рятуйте, майже молода коза гине.
Який жаль, через тебе такий заробіток втрачаю. Тепер хіба шкуру з неї здерти.
Рятуйте, рятуйте, з майже живої, майже молодої кози шкуру хочу здерти.
Так лікаря ж треба покликати, лікаря, лікарю!
Ой!
Лікар з'явився.
Я тут, я лікар, медичний аптекар. Що у вас тут трапилось?
Кізка наша не здужає і ледве дихає.
Заробітки пропадають.
О, зараз оглянемо вашу пацієнтку.
Складний
Подивіться.
Ой, ні, тут складний випадок. Так у вашої кози сім років як зубів немає. Діду, що таке?
Та що ви, пане лікарю? Вона ще ж козеням неї ще зуби не прорізали.
Козеняка, та щось тут дивне.
Та да.
Ні. Надії на порятунок нема. Треба козу дорізати.
Дайте козі сало, може, й коза б устала.
Та ні.
Так, може, попа покликати?
А десь тут ну! Батюшка, батюшка!
Что такое случилось? Я еще Томос не принял.
На.
Мир всем. А я вчився в мирській школі поволі, послали мене ввечері за місто, по церковне чудне намисто, і це правда була.
І це правда, і це правда, і це правда була.
А я йду, боюсь, та й гуду, бачу, сидить чорт на льоду, він присів я сів, устрашительно.
Устрашительно, устрашительно, устрашительно.
А як настав Божий день, бачу, лежить коза, як той пень, і дійствительно.
И действительно, и действительно, и действительно.
Та це ж спів московського патріархату. Іди геть звідси, іди!
Гоніть його!
Іди!
Ой, людоньки, що ж з козою тепер буде?
Ой, козуня моя мила, вставай! Що ж я без тебе робитиму? Хто ж мені молочко буде давати? Я ж без тебе пропаду.
Ой, диви, ожила.
Ой, устань, козуню, та й обтрусися по всьому дому і звеселися, де коза стопою, там же то копою, де коза рогом, там же то стогом, де коза ходить, там же то родить, гоп козуню, гоп сіренька, гоп біленька. Потанцюй, пострибай, з нами разом поспівай, потанцюй, пострибай, з нами разом поспівай.
Ой ти, кізонько моя, не панися, господареві поклонися. Попроси коза мірочку вівса, мірочку вівса, зверху ковбаса.
Ану розступіться, дайте хай наша маланочка.
Господарю, господарочку, пусти до хати маланочку, наша Меланка сама не рядок одна динь. Наша Меланка сама не ходить, нашу Меланку Василь водить, нашу Меланку Василь водить.
Добрий вечір вашій хаті. Раді мене зустрічати. Ви вгадайте, хто під боком. Я з Василем та з Новим роком.
Сію, сію, посіваю. Перемоги вам бажаю, щоб забрались москалі з української землі, щоб була наша країна сильна, вільна і єдина.
Ми всі раді цьому дому веселенько погуляти. Та на цей раз вибачайте, нам пора вже вирушати. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Бувайте, добрі люди, хай добро із вами буде.
Щоб жили ви у достатку, мали хліб і теплу хатку.
Хай зоря золота кожній засія Просим Бога Христа, миру нашій Україні, хай Ісус різдвяну мить вас добром благословить, щоб усі були щасливі, дуже і багаті. Хай Ісус різдвяну мить вас добром благословить, щоб усіх було здоров'я і достаток в хаті. Щоб усіх було здоров'я і достаток в хаті.